Українські науковці продовжують роботу над важливими проєктами, які сприяють збереженню природничої та культурної спадщини, вивченню еволюційних механізмів і відновленню довкілля після воєнних дій. Ці ініціативи не лише мають значний науковий потенціал, але й демонструють інноваційні підходи до вирішення актуальних викликів сьогодення. Якщо вам подобається дізнаватися більше про відкриття української науки, підписуйтеся, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Науковці оцифровують природничі колекції. Державний природознавчий музей НАН України у Львові завершує проєкт з оцифрування пошкоджених природничих колекцій. Здійснено оцифрування понад дванадцяти тисяч зразків рослин і тварин, зокрема українських ендеміків. Розроблено та опубліковано протоколи оцифрування, які відповідають стандарту Darwin Core. Проєкт охоплює молекулярний аналіз Д Н К, баркодинг рослин і комах, а також створення відкритих баз даних. Здобуті результати сприяють збереженню наукових даних та їхньому поширенню. У межах проєкту проведено конференцію про виклики й досягнення у діджиталізації. Еволюція кінцівок китоподібних. Нові відкриття українських вчених. Дослідники з Інституту зоології НАН України у співпраці з міжнародними колегами виявили, що генетичні зміни, пов'язані з розвитком кінцівок, вплинули на формування плавців китоподібних. Вони проаналізували регуляторні гени, що відповідають за розвиток кінцівок, і виявили зв'язок між змінами генів і анатомічними трансформаціями. Дослідження також свідчить про схожі еволюційні процеси у морських корів, слонів і кажанів. Ці результати допоможуть краще зрозуміти еволюційні механізми та потенційно сприятимуть розробці медичних і технічних інновацій. У Львові завершено проєкт «Українська писанка в європейському культурному просторі». Команда Музею етнографії та художнього промислу НАН України оцифрувала двісті вісімдесят сім історичних писанок. У проєкті, підтриманому Українським культурним фондом, створено три де-моделі писанок та інтерактивний веб-каталог з пошуком за регіонами, мотивами та техніками. Оцифрування зберігає унікальні артефакти та відкриває доступ до них для майбутніх поколінь. Результати представлено двадцять п'ятого жовтня, а наукові статті за темою будуть опубліковані у журналі «Народознавчі зошити». Науковиця представила методи регенерації ґрунтів на конференції з відновлення земель. Докторка біологічних наук Людмила Білявська з Інституту мікробіології імені Данила Кириловича Заболотного презентувала ефективні біотехнології для відновлення ґрунтів та води після розмінування на конференції «Відновлення земель та ґрунтів після розмінування» у Києві. Її команда розробила масштабовані та економічно ефективні мікробні рішення зі штамами, як от Діеція маріс і Родококус ерифрополіс, для боротьби з різними забрудненнями. Експерименти підтвердили успіх у очищенні пошкоджених ґрунтів і водойм. Науковиця отримала подяку за внесок у відновлення українських земель. Від оцифрування історичних артефактів і природничих колекцій до розробки біотехнологій для відновлення ґрунтів та відкриттів у галузі еволюції. Українські наукові досягнення продовжують вражати і знаходять відгук як на національному, так і на міжнародному рівні. Усі ці проєкти є свідченням величезного потенціалу науки в Україні, що здатна зберігати спадщину, розширювати межі знань і допомагати у відбудові країни. Запрошуємо вас долучитися до обговорення цих досягнень, залишати свої коментарі та поділитися думками. Слідкуйте за новинами науки та приєднуйтеся до нашої спільноти на каналі Academ Media. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити вподобайки та залишати коментарі під відео, не пропустивши можливість бути в курсі останніх відкриттів та подій. До зустрічі в наступних випусках!